Пам'ятаєте, що на початку повномасштабного вторгнення так, такий жарт ходив по телеграм-каналам, що це не НАТО буде Україну приймати в свій склад, а Україна НАТО в свій склад буде приймати. І в цьому жарті тільки доля жарту, тому що дійсно значна частина того озброєння, яке виготовляє Україна, воно є бажаним, я думаю, що для країн НАТО. Країни НАТО мають бути самі зацікавлені в українській продукції, як такій, що довела свою ефективність. В Євросоюзі також є одна, одна важлива особливість, вони би дуже хотіли локалізувати виробництво озброєння на території Європи. Якщо законодавство дозволить це, якщо будуть обговорені правильні шляхи, як це можна реалізувати, я думаю, що виробники озброєння бойової техніки будуть за таке рішення, і я думаю, що це абсолютно реально реалізувати. Компанія KVERTUS дійсно виготовляє засоби радіоелектронної боротьби та засоби радіоелектронної розвідки. Ми багато вкладаємо коштів в технології, в розвиток цих технологій. Ми також маємо статус спецекспортера, і ми його отримували аж три роки в довоєнний період. Тобто це дійсно дуже непростий шлях. Якщо у нас люди думають, що зараз ось відкриється експорт і як ми всі хлинемо туди і почнемо все продавати, то це багатьох чекає дуже велике розчарування. Воно так не працює. Цикл підписання контракту, він може сягати двох-трьох років. двадцять четвертий рік ми прийняли участь в п'ятнадцяти виставках по всьому світу. І ми отримали дуже багато фідбеку і зворотнього зв'язку від міжнародних партнерів, від представників урядів різних країн. Ми зустрічалися з міністерствами оборони десь п'яти країн різних. І з цієї всієї інформації, яку ми отримали, можна зробити один висновок. В нашій галузі, от яку я представляю, перший рік ти просто робиш собі ім'я. Наступний рік, коли вже про компанію трішки знають, починаються контакти з приводу тестів і практичних випробувань. Тому що це засоби, знаєте, радіоелектронна боротьба – це такий меджик, що воно нічого не видно, але воно працює. І дуже складно продати цю історію, не показавши оцю магію, що дивіться, ось дрон летить, клац, і вже він не летить. Тому потрібні практичні тести. Це бюрократичний процес, який займає теж певну, е, певний час. І тільки на третій рік, можливо, якась реальні, якісь реальні контрактування. Контрольований державний експорт не буде означати, що наші сили оборони України залишаться без озброєння, а все піде на експорт. Це абсолютно, абсолютно не так. Що стосується нашої компанії і інтересу до нашої продукції, вона є. Ми розцінюємо нашу галузь у світі як голубий океан на сьогоднішній день, тому що ті засоби, які були до війни в Україні, вони зараз вже не працюють, і це показують результати на фронті. Відповідно, Закордонних засобів РЕБ їх практично там одиниці можуть бути на фронті. І тому в таких дієвих рішеннях, опробуваних війною, які довели свою ефективність під час бойових дій, на них дійсно є великий попит і викликають вони високу зацікавленість.